Сьогодні ми розглянемо важливий клінічний випадок, який може стати проблемою для багатьох жінок. Це вузлова фіброміома матки. Ми розпочнемо з розгляду випадку пацієнтки, яка звернулася з симптомами збільшення об'єму крововтрати під час менструації останніх півроку, що стало наслідком анемії середнього ступеня. Вітаю! Мене звати Ольга Циганюк, я є лікар, акушер-гінеколог, репродуктолог клініки MIRUM. Пацієнтка, на яку ми сьогодні звертаємо увагу, протягом цього періоду відмітила, що з'явилось головокружіння, загальна слабкість, швидка втомлюваність, але більше її почали турбувати інтенсивність та тривалість самої менструації, наявність кровотеч, які стали причиною неприємностей у щоденному житті. Зі слів пацієнтки, у неї наявна вузлова фіброміома, яку вона з лікуючим лікарем спостерігали протягом 3 років. Але провівши ультразвукову діагностику, ми відмітили те, що насправді вузол почав рости і він деформує порожнину матки, на основі чого почали з'являтися кровотечі під час менструації. Дуже часто дівчата запитують, чи є нормою наявність обільної кровотечі під час менструації чи вираженого болю. Відповідь – ні. Вам потрібно звернутися до лікаря для діагностики, тому що однією з причин цих симптомів може бути наявність вузлової фіброміоми матки. В даному випадку, враховуючи тип вузла, пацієнтці показано оперативне лікування гістероскопія. Це малоінвазивний метод, який триває 20-30 хвилин, і він дозволяє зберегти репродуктивну систему для можливого майбутнього планування вагітності. При хорошому самопочутті пацієнтка виписується через 2-3 години. Якщо все ж таки вам поставлено діагноз вузлова фіброміома матки, і це підтверджено декількома спеціалістами, вітаю! Це є перший крок до вашого одужання. Не рекомендую відкладати рішення щодо оперативного лікування, тому що це значно покращить якість вашого життя. Ми знаємо, що у багатьох дівчат є багато питань до гінеколога, тому пишіть у коментарях, і ми обов'язково розглянемо їх у наступних відео.